Воно, звичайно, якби був бюджет, ого, ми би з вами тут. Я вам приведу цифру, що я вибрав. Не хочу оприлюднювати. На сьогоднішній день до нас звернулося вже 39 військових частин. Сума 38 мільйонів 115 тисяч. Ну, де ми в силі це зробити? Але ми що можемо? Десь щось зібрали, десь щось допомогли, десь щось заволонтерили, десь щось і так далі. Чи можемо нашим можливості, тільки допомагаємо, але задовільнити оці всі прохання. Я не хочу, бо воно піде в запис, можу вам в кінці розказати після, коли мікрофон буде виключений. У мене тепер було ранком два військових, аж з сходу приїхали. Але в ефір не буду це говорити. Які питання до Наталії Іванівни?
Володимир Іванович, я ще, Віталій Михайлович, я, дозвольте, я поправлю, ви, мабуть, що не таку думку, не так озвучили. Володимир Іванович, питання спорткомплексу в якому плані? Ми розуміємо, що там проект, там великий, ми говоримо про мільйони, і ніхто його в найближчий час робити не буде, держава гроші на це не дасть. Але ми до вас звертаємося з проханням розглянути можливість засклити. На другому поверсі ми поміняли власними силами вікна, ви ж бачили, і ремонти зробили і так далі. На першому поверсі в футбольному залі, там відколи спорткомплекс, там немає фактично вікон. Рахуємо, що то без вікон. Уявіть собі, дітки там просто всю зиму, осінь, холодрига така, хоча би ті сквозняки забрати. Воно ж в проєкті передбачено. Якщо ми знайдемо можливість, це така пропозиція, прохання, щоб ми на низу засклили отам біля спорткомплекса. Це перше. І друге, бо от з колегами вже говоримо, та й кажуть, що, можливо, не на часі, це невеликі гроші. Вчора так само Гончаренко заявив, бо в бюджеті передбачили кошти, я дуже надіюсь, на дороги загального значення. Він каже, ні, треба все віддати. А ми вже проїхати ніде не можемо. Тому зрозуміло, що є питання і тут якісь, які треба вирішувати. Однозначно пріоритет – це військові. Але що весь бюджет віддати, нам не вистачить на всі прохання військових частин. Але треба допомагати скільки, скільки можемо. І будемо робити скільки, скільки потрібно.
Добре.
Але про вікна це не про мільйони, а це, думаю, там тисяч 100-200 ми могли вкластися.
Я зайшов, ще вам для інформації, зайшов в Шаргородську школу. Ну, ми багато зробили для Шаргородської школи за нашої каденції. Заміняли теплотрасу, бо кожен день Ведецький заливав 7 тонн води і не заледе тече. А її, причому гарячою, і не холодною, а гарячою. Ну, ми пішли на все. Зробили повністю ревізію, перекинули, зробили теплотрасу, кришу зробили, фоє там то спільними зусиллями зробили. Я заходжу в спортзал, люди добрі, ви що?
Гірше, чим...
Зато в Канатківцях, де школа закрилася, вікна міняли.
Понімаєте чи ні? Ну, да.
От вам стратегія.
Гірше, чи я такого при Совєтському Союзі такого не було. Ну зараз про що треба затягнути воду. Для того, щоб щось розпочати, треба туди западати воду, зробити каналізацію. Після того піти далі поетапно щось зробити. Зараз будемо робити теж. Але є такі питання, я думаю, це, щоб хтось туди зайшов чужий і цього зняв, то це ви про що говорите? Страшно дивитися. Тоже і центральна школа.
Це юридична особа там, вони за 20 років вже щось зробити.
Да. Да. Тому є проблем дуже багато. Саша, давай.
Володимир Іванович, щодо освітлення. По Канатківцях там проведене освітлення, але воно там не освітлюється. Одна, ні, просто включити його.
Ну, а чого його не включають?
Ну я не знаю, одна вулиця включилася, коли в нас воїна 24 числа привозили, до цієї пори тільки одна вулиця освітлена.
Шановні депутати, от дуже слушне зауваження. Я думаю, але виносить, дивіться, в мене виникла така ідея. У нас ми обговорювали це в кабінетах питання. Ми приєднали все це вуличне освітлення до Ведецького. Ну, що б ми там не хотіли, якби ми його критикували, не критикували, любили, не любили, він не в состоянні все. По-перше, комбінат, який був, такий і є. Які люди в нього були, їх там частину призвали, частину вони і так далі. І там дійсно лишилося, вибачайте, два кандруки, один сліпий, другий глухий. І як я йому не кажу, там не працює, там не працює світло, там і так далі, він не в стані цього зробити, вишки немає і так далі. Я думаю, що це питання пленарного засідання. Якщо би ми, бо зараз робимо світло там, передали всю нашу вуличну систему, оголосили конкурс, тендер, і фірма виграла і взяла на обслуговування. Умовно, наш цей, який, до який стадіон, де ми там робимо і так далі. Ти би міг би це зробити, да. Перегоріла лампочка, в нього вишка постав, замінили. По оплаті не будемо йому платити за абонентплату, за виконані роботи. Бо заміняв лампочку, наладив десь там освітлення, чи додав один фонар і так далі. Оплату здійснювати за виконані роботи. Цю частину забрати від Ведецького, це вуличного освітлення, тому що він не в стані цього робити. Йому хватає води, каналізації, сміття і так далі, і тому подібне. Він не може це всього.
Але я ще раз кажу, це ми поки відпрацьовуємо. Я це говорю про те, і без рішення сесії ми цього не зробимо. Це треба рішення пленарного засідання. Тому, може бути, і так ми зробимо. От каже Саша, що не робить. Ну, зараз я пошлю Ведецького, в нього там цей один електрик. Ще тягне ногу і так далі. Нічого, полізе туди, не полізе.
Ну, вишка має бути.
Має бути.
Зараз вже ніхто не влазить.
Тому, шановні друзі, добре, Саша, це треба поїхати просто, я зараз кажу йому після цього, хай вийдуть, подивляться, якщо є лінія, чого не включається.
І ще по Конатківцях там останній раз біля пам'ятника красилося в 19-му році. Там треба, щоб виділили краску. Там дівчата дали запит, скільки чого вони підрахували. Ну там вже просто нема на що дивитися.
Саша, слухайте сюди мене, я з вами згідний, але кожен рік малювати пам'ятник чи є необхідність, чи нема, це інше питання.
В 19-му році.
Я це знаю, добре. Ми їх всіх були, прийшли до влади, повичухували, повимивали, по це і так далі. Що, Люба, ще?
Хочу доповнити, у нас також то освітлення, яке зроблене, не лампочки треба заміняти. І хочу сказати, що ті підстанції, які залишилися, що ми не опрацювали їх, то там вже встановлені навіть лічильники, які теж пройшли експертизу.
Так, ми робимо це. Добре, добре, по Слободі будемо дивитися. Так, будь ласка, ще які питання.
В мене,
Ми Наталію Іванівну можемо, хай присідає?
Так.
Да, будь ласка, Наталія Іванівна.
дивіться, в мене не питання, просто я, слухаючи тут освітлення, краску на пам'ятник. А що роблять старости? Хіба це ми зараз маємо вставати тут на сесії говорити, дайте банку краски? Я не зрозуміла.
А от вони є, можете їм задати запитання.
От в мене питання до старостів. Хіба вони до вас не звертаються, Володимир Іванович? Вони до вас за краскою не зверталися?
Один.
У мене тоді запитання. Ви зрозуміли, про що я питаю?
Тільки одні.
Діяльність наших старостів.
Але якщо ви думаєте щось умовно, що сьогодні є вакансія старости і можна знайти людину, не знайдете.
Ми просто їм дали повноваження, але не дали фінансів, щоб вони якось його.
Ні, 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 ні. В них найбільші,
Бюджет кожного села треба складати на що.
в них найбільші повноваження, ці повістки, коли дають 130 повісток, і через 2 дні ті самі опять і так далі. І звинувачення нам тут, не буду опять казати в прямому ефірі, що ми не займаємося, то хай скажуть. Так, що ще?
Володимир Іванович, ще одне питання я хотів би ще раз озвучити, щоб ми подумали все-таки і якось домовилися і знайшли варіанти, щоб його вирішити. У нас є в Шарді архів. Я хочу ще раз наголосити, в Шарді є архів, державний архів, відділення якого знаходиться в нас там на старому місці, як його звикли називати.
Хто? Так.
Там знаходяться, по моїй пам'яті, більше 150 тисяч справ. Просто для інформації, цей архів обслуговує населення колишнього Шаргородського району. І за інформацією, яку я маю, він надає за відповіді на запити більше 1200 громадян.
Якщо взяти, до прикладу, Барський, Жмеринецький, це порядка 800. Що це означає? Що 1200 людей щорічно фізично, по-перше, приїжджають, щоб написати заяву, потім приїжджають, щоб забрати відповідну копію, яку їм потрібно. У нас зараз стоїть питання, що робити з цим архівом. Ми розуміємо, що він надзвичайно важливий для жителів нашої громади, але є інше питання – це питання відповідальності щодо його збереження, оскільки термін дії таких документів є безстроковим. І там є дуже-дуже важливі справи. Це всі рішення сесії і так далі. Ось тиждня два назад, я, на превеликий жаль, не можу вивести на екран, в нас там впав дах. Там криша зроблена, впав дах прямо на документ. Приїхали, позабирали то все з книжок, застелили целофаном. І от у нас просто стоїть, я хочу достукатись в тому числі до депутатів, можливо навіть і вийти просто після сесії, зайти, подивитись, де зберігаються документи, які мають надзвичайно велике значення. І, Володимир Іванович, вас так само прошу, ви там були з нами. Я вам просто покажу зараз фотографію, це там 2 неділі назад впала криша. Ну якось його підтримати, хоч трошечки знайти якісь ресурси. Володимир Іванович, дивіться, я вам просто покажу. Це, дивіться, дивіться, ні, дайте ж я вам покажу, що ж ви знаєте.
Я все знаю, не треба мені нічого показувати. Слухайте сюди мене. Дайте, я ж тут розказував Інні Володимирівні на трибуні.
Це впало воно, не було ж тут.
Чуєте чи ні? До архіва відноситься бувша територіальна громада, Шаргородський район. Джурин, Мурафа, Шпіків, не Шпіків, а Шпіків і Шаргород. От адміністрація хай збирає нас чотирьох. Правильно я кажу чи ні? І давайте зробимо.
Володимир Іванович, дивіться, давайте вже, ну, давайте не замовчувати питання, а говорити і думати, як вирішити.
Добре.
Дивіться, я говорив з Мурафою Джурином, да, бо обслуговуються начебто люди і так далі. Вони задають десь логічне питання, чому, коли громади розділялися, не було поділено все майно між ними порівну, в тому числі приміщення, в якому ми знаходимося. Тому, Володимир Іванович, я от реально, я вас дуже прошу, це наші люди, це величезна кількість людей. Якщо ми забираємо Жмеринку, просто послухайте, я хочу, щоб це всі знали депутати, присутні тут.
Добре.
Якщо ми перевозимо через місяць архів у Жмеринку, ми знайдемо, як це зробити, там є приміщення шикарне, зробленим ремонтом. Цих 1200 людей, а врахуйте, що з них 600 – це жителі нашої громади, змушені будуть їхати 2 рази у Жмеринку з віддалених сіл, де немає сполучення. Тому я прошу звернути на цю проблему увагу і якось її вирішити. Володимир Іванович, я дякую.
Добре.
Я надію, що ми вирішимо.
Так, добре. Шановні друзі, нема більше запитань до першого питання? Якщо нема, тоді з вашого дозволу ставлю проект рішення за основу і в цілому. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Пані.
Ні, за.
<laughs> Пам'ятаєте то кіно, коли Луї де Фюнес піднімав руку, сперся на це? Рішення прийнято. Друге питання порядку денного. Про припинення повноважень депутата Шаргородської міської ради Печенюка Вадима Петровича. Проект рішення усний задовольнити прохання, як він буде звучати, із слів. Нема заперечень?
А яка причина, Володимир Іванович?
А він не вказує причину, його право.
За особистим, ну, це його право, він звернувся про те, що.
Чого він має право? Ставлю дане питання на голосування. Хто за те, щоб прийняти рішення про дострокове припинення депутата Шаргородської міської ради Печенюка Володимира Петровича, згідно поданої заяви, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято. Питання, які були винесені на порядок денний міської ради, вичерпані. Тому 51-шу позачергову сесію Шаргородської міської ради 8-го скликання оголошую закритою.